Ну, нарешті, після 8 місяців життя в Америці я можу вам розказати, як починався наш шлях, плюси і мінуси життя в цій країні. Не хочеться бути банальною, але шлях тут у кожного свій, тому, надіюсь, вам буде цікаво. Мрія про життя в Америці супроводжувала нас близько 4 років. Тому ви можете уявити наші емоції, коли ми вийшли з аеропорту і вдихнули американське повітря. Насправді, щоб переїхати в Америку, вам потрібно одразу зрозуміти, що ваше життя починається з повного нуля. Ви залишаєте все і починаєте спочатку. Будьте готові до того, що ви дуже довго не побачите свою сім'ю та друзів. Приїхали ми сюди по програмі United for Ukraine. Заповнюючи документи, у нас було 6 відхилень. І вже на сьомий раз подачі ми знайшли спонсора та почали збирати валізи. Ця процедура вся коштувала 10 тисяч доларів, але нам зробили скидку аж 50% за те, що ми півроку чекали на підтвердження. Цінова політика у кожного різна, але ми їхали через перевірених людей, щоб не було, як говорять, скупий платить двічі, оскільки шахраїв на той момент було дуже багато. Перебуваючи на той час у Великобританії, ми активно почали шукати житло в Америці. До речі, спонсор у нас був тільки на папері, ми його навіть не знаємо. Тому цей шлях ми проходили без будь-якої підтримки. І це нас, якщо чесно, тільки мотивувало. Політ ми здійснювали прямим рейсом Варшава-Чикаго, який коштував 1600 фунтів. Він тривав майже 10 годин, та умови в літаку були супер. Нам роздали кожному навушники, і ми дивились фільми англійською. Також було дворазове харчування. Через емоції політ був швидким. В аеропорту Чикаго ми десь 2 години стояли в черзі на контролі, та потім усіх емігрантів різних національностей відвели в окрему кімнату, де проводили перевірку офіцери та взяли наші відбитки пальців. Дорога з аеропорту до будинку, в якому ми проживали, нам обійшлась 100 доларів. Близько місяця ми жили самі, та потім до нас переїхав господар. Він українець, який проживає тут близько 18 років. Ми орендували кімнату, вона повністю була пуста та коштувала 950 доларів на місяць, плюс депозит та комунальні послуги. Згодом ми почали робити документи, такі як Work Permit, це дозвіл на працевлаштування, SSN код, це як ваш ідентифікаційний код, та відкрили банківський рахунок. До речі, це дуже круто, коли люди в інтернеті розповідають, які потрібно мати документи та де їх можна зробити. Саме це нам допомогло легше адаптуватися. Поки документи були в опрацюванні, ми почали дуже багато ходити по різним районам та насолоджуватись красою американських будинків. Відчували себе ніби в якомусь фільмі, і це все відбувається не з нами. Документи були готові через 1,5-2 місяці. За цей час ми знайшли роботу та згодом працевлаштувалися. Моя рекомендація: одразу йдіть працювати в американські компанії. Деякі беруть людей навіть без англійської мови та взагалі з обмеженими можливостями, наприклад, такі як Walmart чи Target. Ось така маленька історія про наш початок в Америці. Надіюсь, вам було цікаво, продовження буде ще цікавіше і повчальне, тому чекайте.